Ви були головним суддею двох попередніх чемпіонатів України. Яку ви оцінку можете дати цим чемпіонатам? Які ваші враження, як вони пройшли?
Ну, е, оцінку дати е, чемпіонатам України, вони пройшли на доволі високому рівні. Ці чемпіонати України у нас проводилися в міста Умань. На жаль, що наша така воєнна обстановка і змагання такого рівня ми можемо проводити поки тільки там, е, тому що там є условия для укриття спортсменів. Ну і е, Умань много зробив для того, щоб е, зробити е, дистанцію кваліфіка- кваліфікаційну, щоб там могли е, проводити змагання такого, такого рівня. Ну, на цих змаганнях, по-перше, е, відпрацювали е, всю практику про- проведення міжнародних змагань, щоб наші спортсмени, які відбиралися на цих змаганнях на чемпіонат світу по дорослим, по олімпійським і видам, е, щоб вони е, були максимально приближені до о, змагань, ну, за, за, за кордоном. Тому <clears throat> підготовка до цих змагань у нас йшла не один рік. І суддівська бригада, яка там працювала, вона гарно відпрацювала, всі були довольні і без всяких с- сривів.
Цього року веслувальники потішили нас перемогами на Олімпійських іграх. Яку ви оцінку дасте як експерт?
Ну, е, я хочу так сказати, що е, по моєму, по моїй, е, по- ну, на мою думку, команда виступила е, добре. Е, Дуже е, радий, рад був за нашу, е, звичайно, двойку. Це Лузан Четверякова. І е, мені дуже подобалось, сподобалось виступ, виступ нашої байдарки четвірки, тому що вони м- е, тя- тяжка у них була боротьба, але вони в фіналі проявили все, на що вони могли. Е, Хлопці зібралися, хоча з потугами попадали вони в полуфінал і фінал. Але в фіналі вони зайняли е, четверте місце. Но е, я, я коли дивився цю гонку, е, ну, м- а, вони просто з- зробили більше, ніж вони могли. Я, ще, ма- на мою думку, вообще, хто виступав у нас на Олімпіаді, е, це люди заслуговують великої поваги, тому що попасть просто на, даже на участь на Олімпіаду — це е, велике досягнення. Е, Тоже вот Марія Повх, е, после, как сказать, е, завоювала ліцензію в останній е, час прямо перед Олімпіадою. Тоже я розумію, що їй там було тяжко, що вона не, не потрапила до фіналу, але тем не менее вона проявила себе. І я, допустим, дуже благодарна, що вона вообще попала на Олімпійські ігри. Молодець, Марія, я, я хочу пожелати їй, тим більше вона тільки після е, родів дитини. Э, да, поэтому я хочу, так же, как и Четверякова, поэтому я хочу пожелать ей дальнейших успехов, а нашей всей команде э, также, чтобы не останавливались на, на цьому досягненні.
Які нюанси суддівства у веслуванні? Адже для глядача переможець є той, хто перший дійшов до фінішу.
Ну да, у нас, е, ви на самом деле правильно ка- кажете, що для глядача от перейшов лінію фінішу, так все просто, с- стали човни, стали спортсмени на старт, поїхали, перес- пересік і все, нам, е, типа, суддям не, <laughs> не, нічого робити. На, на, на жаль, е, це тільки так е, поверхностно, поверхностний взгляд, тому що е, само, сама організація змагань, само проведення жеребкування, це, це арбітраж, цей секретаріат, у них багато роботи е, для того, щоб от, е, с- змагання, для того, щоб спортсменам було все ясно і доступно. А по поводу е, вида того, що так все легко, ні. У нас є багато нюансів, за, ко- за котрі на- порушення правил наші спортсмени можуть бути зняті чи дискваліфіціровані е, за змагання. На жаль, це є. Звісно, жалко, коли сп- спортсменів знімають за якусь провину, але правила є правила. Ну, і ми повинні їх притрипи- е, підтри- притримуватись, тому що це правила для всіх. Ну, от зараз на цих змаганнях хотів би подякувати організаторам цих змагань. Вони зібрали зараз наше е, наступне покоління. Це діти, там е, саме молодший возраст у нас дванадцять років, а то й тринадцять років. Це діти, як- е, котрі тільки почали займатися веслуванням. Я думаю, що е, вони побачать зараз ці змагання, побачать, поспілкуються зі спортсменами з других областей, других шкіл. І це е, ми сподіваємося, що це буде наше, ну, наступне покоління, яке